Не кажу добрий день, бо їдемо на похорон. Брат троюродній помер за Овручем у селі. Це в тому селі, що ми по водичку їздимо. То їдемо. Ще зараз попитаємо, чи Митя їдемо. Разом треба їхати. І теж що сьогодні не знаю. Похорони, мені геть погано з ночі. Голова болить дуже сильно, тошнить. Але що ти зробиш? Треба їхати. А то таке вийде, як спеціально. Купила вон живі квітки. Та їдемо. Так що така в нас недобра новина. Дивіться, яка краса. Приїхали по Митю. Воно ще нарву. Зараз я ще вирву цих жовтеньких. А це ваша сторона, да?
Да.
А.
Привіт, привіт, які.
Я зараз нарву букетика. Ні, вас не видно. Все.
Фотографируйте.
Подивіться, які, боже, які живі. Ай-яй-яй. Дарить, якби дарить, да живим, да. А бачиш, як зустрічаємося. Боже мой Боже. Бережіть одне одного.
Думаю, оборву.
Позвонили, ну, думаю, я ж цього скажу. Бо ти знаєш, що буває таке, мать як померла, то ми навіть, я ж кажу, що і позабували, і кому що, тому що воно було не на умі. На кладбище вже їдемо, провожаємо. Отак, була людина і нема людини. Як все швидко, раптово. Може навіть бути таке, що не вспієш і пробачення попросити. Думаєш, думаєш, а це може колись там ще час буде. Або взагалі не думаємо, що треба каятися, просити пробачення, а тільки тоді понімаємо. Тяжко для мене похорони, це взагалі. Але треба свої. Машин багато, людей багато. І взаді машини. Да, з лісхоза хлопці. Багато людей з Овруча вже. Бачу, і стоматолог, наверно, по жінці. Наверно, цього Невмержицького жонка, а може й вон, ми ж не знаємо. Якісь такі вони всі між собою схожі є. Тітка Надя то взагалі бідненька, не може навіть і під руки, і не може навіть йти. Повикручувало ноги, викривило одну ногу зовсім, зовсім ніяка. Це мама.
А як це все пережити ще? Людей стоїть ще дуже багато. Царство небесне. Дуже добрий був. Вони всі добрі дуже. Дуже добрі, є порядочні, толкові, розумні. Скажи, всегда, а зайдіть на чай, всегда, а як там, що? Такий і Павло, і Федя, вони хлопці доладні. Ганька теж добра, вона за кордоном десь дуже далеко, я мало її знаю. Вона в їх саме найстарша. Що не зробимо? Не була тут на кладбищі ніколи. Так то. Старався, повістроював, порядки такі є, Боже, в хаті таке все, на дворі. Що там казати, хазяя? І мати, і батько, і всі порядочні, то толкові, то і діти. Хоча не завжди буває. Важко.
Лукаш.
Ну, це Це дід Лукаш, батько Міті, що це ми поминаємо, ну, на городі, ото теж хата.
батько.
Це моя баба із Мітіним батьком родна сестра. І тітки Наді, покойного Феді і Павла, мого брата, це теж баба, считай, їхня. Це теж сестра родна. Коротше, Лукаш був родний брат, моя баба Параска і тітки Наді мама. Це родні сестри і брат. Тому, виходить, тітка Надя із Ганькою була із моїм батьком, двоюродні сестри, і брат мой, двоюродний брат. А ми, получаємося, небоги. Тьотці Наді, я небога. А вже Феді і Павлу вже є троєродня. Там уже кладбище. Зараз повертаємо направо. А, людей багато пошло.
Хтось на інвалідних двох колясках поїхав. Поїхали на інвалідних колясочках провожать. Ну, він все життя проробив у лісхозі. Все життя проробив у лісхозі. Я не знаю, я його ще бачила, не знаю, год. Считай, до последнього, але хвороба не вибирає. От, кладбище приїхали вже.